Ввечері 3 листопада в Харкові пролунала серія вибухів. Один із ворожих боєприпасів влучив в проїжджу частину в Шевченківському районі. Внаслідок прильоту постраждало 11 цивільних людей та четверо поліцейських. За попередньою інформацією, удар був завданий ФАБ-250 з УМПК.
О 22 годині 30 хвилин ворог наніс удар по Шевченківському та Холодногірському району Харкова. А також до цього росіяни здійснювали серію запусків авіабомб в напрямку міста Харкова. Було о 9 годині 30 хвилин вечора влучання в Шевченківському районі в лісопарковій смузі без постраждалих. Щодо запусків о 22:30, також влучання були у Малоданилівській територіальній громаді та влучання по території кладовища без потерпілих. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни».
Місцева мешканка Віра Іванівна розповідає, що живе в цьому районі ще з моменту його забудови, і їй дуже шкода бачити, як росіяни його знищують.
Спасибі велике вам, спасибі велике службі.
Жінка добре пам'ятає момент прильоту, каже, що пережила сильний стрес внаслідок удару.
Ми вже готувалися до сну, і тут прозвучало декілька попередніх вибухів, але вони були на віддаленні. Але потім якраз дуже-дуже сильний був вибух, і зашаталось у нас все в квартирі. Ну, у нас, слава Богу, поміняні були не так давно вікна і двері, тому в зв'язку з цим залишилося все нормально. Але ж потім, звичайно, було і стрес, і тиск, і все, і реакція була жутка. Ну, ходили зразу ж люди, волонтери, обзванювали всі квартири, цікавились, чи нема поранених, який стан у людей. От і все. Але страшно представити було, коли в телеграм-каналі появились перші фотографії цієї страшної біди. Я не знаю, яке треба мати серце, якщо його, мабуть, зовсім не треба мати. Я маю на увазі зі сторони Росії. І велике-велике серце всіх тих, які прийшли на допомогу буквально з перших часів цього горя. Я бажаю так. Все було прекрасно. Я живу на цьому мікрорайоні з початку його будівництва. Фактично з мого під'їзду починалась велика-велика застройка. І було дуже-дуже радісно, що такий він красивий, красиве наше місце. І як воно варварськи все знешкоджується і так далі, і так далі.
Внаслідок удару пошкоджень зазнали торговельні павільйони, житлові багатоповерхівки, супермаркет, трамвайні колії, автомобілі, в тому числі службовий автомобіль поліції.
Где-то 10:30, я просто живу рядом.
Ну, десь пів на одинадцяту.
Работаю здесь лет 7-8, 10:30 вечера, приблизительно, я точно не могу сказать, прилетел КАБ.
Я просто живу поруч, працюю тут років 7-8. Пів на одинадцяту вечора приблизно, я точно не можу вам сказати, прилетів КАБ.
Ну, пошкоджила полностью магазин, то есть он под снос только теперь.
Ну, пошкодило повністю магазин, тобто під знесення тільки тепер.
Восстановлению не принадлежит товар, все.
Відновленню не підлягає. Товар все. Через це ми втратили все повністю.
Через это мы втратили все полностью.
Майже 10 годин ночі був вибух. Ми сиділи вдома, все скло полетіло до чортової матері. А так, дякувати Богу, всі живі, здорові. Ну, нікого не поранило. Ну, машини там, дерево поламалося, а так все нормально.
У мене вибиті всі окна по цій стороні.
У мене вибило всі вікна з цього боку.
І, слава богу, меня не было на этой стороне.
І, дякувати Богу, мене не було на цьому боці, я вже пройшла в іншу кімнату.
Я уже прошла в другую комнату, уже, ну, перед работой ложилась отдыхать.
Перед роботою лягала відпочивати. І все вибило.
И все выбило, конечно.
Звісно, страшний звук, дуже страшно.
Страшный звук, очень страшно.
І це вдруге вже приліт. Хочу сказати дякую величезне комунальникам.
И это второй раз уже этот прилет. И хочу сказать спасибо огромное коммунальщикам, они приехали моментально.
Вони приїхали миттєво.
Внаслідок ворожих обстрілів Шевченківського та Холодногірського районів було пошкоджено щонайменше 14 будівель, вибито більше півтисячі вікон. На місці прильоту в Шевченківському районі працюють комунальні служби. Вони прибирають бите скло, аварійні дерева, лагодять трамвайні колії та закривають контури.
Спасибо велике службам комунальним, ДСНСникам, які, я не знаю, вже 5 годин, вже тут чинилось 5 годин утра, вже було починено електрозабезпечення і вже пішли перші трамваї. Ми думали, що їх не буде ще довго-довго, але служби, я не знаю, наскільки зорганізовані. Всім велике-велике спасибі. Хай буде мир, хай як можна скоріше він наступить.
Працюємо з 6 години ранку. До роботи залучено 120 людей та 8 одиниць техніки. Вивозимо крупногабаритне сміття, підмітаємо скло, гілки, намагаємося як швидше розчистити підхід, щоб людям було комфортно.
Пліч-опліч з комунальними службами на місці прильоту працюють небайдужі волонтери, які намагаються допомогти мешканцям пошкоджених квартир.
Коли стається обстріл, ми <clears throat> виїжджаємо, оцінюємо, яка необхідна допомога, і привозимо. Це непродовольчі товари і будівельні матеріали для екстреного ремонту, щоб поки люди отримають, є відновлення і таке інше, щоб вони могли, забезпечити собі комфортні умови проживання, закрити вікна, дахи, якщо це приватний сектор, отримати теплі ковдри, набори гігієни, першочергові якісь потреби мають бути закриті.
Анна Зелінська, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Олексій Муравйов, Харків Новини.